Як звичайні користувачі форчану посміялися над актором Шайа Лабафом. У дві тисячі сімнадцятому році Лабаф на знак протесту проти Дональда Трампа встановив прапор із написом «Йому не вийде нас розділити» і транслював усе це на Twitch. Він планував це робити протягом усього президентства Трампа. Прапор стояв на тлі неба, щоб ніхто не визначив його точне місцезнаходження і не вчинив акт вандалізму. Але це тільки подразнило користувачів інтернету. Вдень вони намагалися визначити прапор за напрямком руху хмар, а вночі вони роздивлялися зірки і складали астрономічну карту. Одного чудового дня їм таки пощастило. Поруч пролітали два літаки одночасно. Так вони змогли дізнатися приблизне місце знаходження прапора. Він знаходився в околицях містечка Грінвіль, штат Теннессі. Після цього місцевий житель, який також шукав цей прапор, почав їздити по цій локації і голосно сигналити, щоб інші глядачі за звуком могли визначити, як далеко він знаходиться. І нарешті вони знайшли його і замінили на прапор з жабою.